Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні, у мене на гостинах. Я дуже щаслива, що ви прийшли, щоб з користю провести свій вільний час і сили придбати. Для цього я роблю те, що робили наші предки. Це духовна практика пасьянс, пасьянс на щастя. От. Ви червона дама. І що у вас буде у житті? У житті. Тепер у нас українці є по всьому світі, половина з нас в діаспорах, в еміграції і половина в Україні. А що зробиш? Таке життя. І я для вас дивлюся, для вас, хто прийшов, хто знайшов це відео. Що у вас буде в власному житті, в професійному, фінанси, здоров'я, діточки, родина, нерухомість, це все-все подивимось. А вживати я буду старовинний французький пасьянс. Я дуже люблю французькі пасьянси, бо вони перевірені часом. А це французький пасьянс. Називається він Медичі, в мене є багато варіантів його. От, і я бачу, що у вас буде щастя в родині, в житті, будуть гроші, все буде добре. Все налагодиться. А забираємо ми все, що у вас є негативне, чи вам не потрібно. Коли забирається, карти складаються хороші, це до щастя. А якщо погані, то забираємо негатив. Тут всі карти забираються, бо бубна-бубна, між нею одна карта виходить. Я бачу, що у вас будуть документи, гроші, подарунки. Так, далі йдемо. Пасьянс вважається вдалим, якщо в кінці одна чи дві карти. Якщо більше, ніж одна чи дві, то я просто прочитаю, чим ваше серце заспокоїться, так? От у вас є якийсь піковий король, він вас любить, він кохає вас і хоче дознатися, чи кохаєте його ви. В нього є якась хрестова дама, чи якісь казенні справи в нього є, цього короля, і з ним буде зустріч, може ввечері, вечерка буде якась, ввечері буде зустріч. Він приймається, що ви не хочете з ним зустрітися, мабуть, і так. А тут я бачу, що якщо заважає вашій зустрічі хрестова дама, то тут є карта 8 хрестова, і це все іде. То ніхто вам не буде заважати у житті. А тут валет піковий, це, мабуть, марний клопіт якийсь у вас є, так? От. І тут іще й бубновий король. Знаєте, за часи війни чи <clears throat> імміграції, коли вам тяжко, треба знати, що є таке поняття «хочу щось зробити, треба зробити і можу зробити». От коли тяжко, то не треба робити, що хочу, і не треба робити, що треба, а треба робити, що можу.
І так і у вас. Робіть, що можете, не переймайтеся, бо я бачу, що ви дуже переймаєтесь. Але <clears throat> це все марний клопіт, бо у вас в житті все буде добре складатися, і гроші будуть, і бубновий король буде, і щастя вам принесе, і радість вам принесе. Тепер дивимося, що можна тут може забрати, так? Окей, бубнове, бубнове, нічого поки не можна забрати. Рухаємося далі. Тут пікова десятка, часом вона говорить про несподіванку. Якась у вас буде, мабуть, несподіванка. Отримаєте якусь звістку, несподівана звістка, мабуть, про дітей від бубнового короля. Тут хрестовий валет, це може бути діти. Чи діти Христового короля. Ви самі знаєте, хто деякий король у вашому житті, ви їм даєте завдання тут щось показати вам. Я бачу, що біля вас є і бубновий, і хрестовий, може родина, чи на роботі. І одна з цих людей, одна особа вас здивує, приємно здивує. Щось хороше буде. Рухаємося далі. Пікова карта – це може бути дама пікова, а це може бути неприємна людина, чи злодійка, чи може розлучниця, в кого що. Бо це у нас онлайн розклад. Я бачу, що вона може бути родичка ваша чи вашого коханого чоловіка. І тут треба намагатися не думати про неї, розумієте? Бо якщо вона вийшла в розкладі, ви дуже багато про неї думаєте. І ці думки, вони вам не дають спокою. Бачите, вона іде, вона іде і нічого в неї не вийде. Вона хоче вам дорогу перейти, але в неї нічого не вийде. <clears throat> Я бачу, що будуть гроші, платня, може у дітей хороша зарплата, чи у вас якась платня виплати, чи може буде геть щось спадщина. Дуже великі гроші до вас ідуть. І хороші великі гроші до вас ідуть скоро, майже, ну дуже скоро, так? Різко буде змінюватися ваше життя вам на користь. І ви зможете досягти всіх планів, які ви собі напланували, так? Не ображайтеся, тут твереза оцінка вашої ситуації. Хтось щось втратив, якісь є втрати, і все це до вас повернеться, все, що ви втратили. Не переймайтеся, не хвилюйтеся. Тепер я бачу, що іще я можу забрати одна чи дві карти між однаковими мастями чи однаковим номіналом. Так, що в нас тут є, можна забрати. Не бачу, що нічого поки що не можна. Угу, одна чи дві між ними.
Серце сердечне, але 3 між ними. Так, тут у нас є 10, 10, але 3 між ними, бачите? Нічого більше забрати не можна. Ми продовжуємо з вами розклад. Червоний король хвилюється за вас, буде з ним зустріч, буде з ним приємна розмова і буде з ним якісь стосунки, спілкування будуть спілкування. А може хтось з вас іще не визначився, що вам робити, так? Але червоний король до вас іде, відверто хоче щось сказати, чи переконати вас, так? Чи розказати вам, щоб ви не хвилювалися, все буде добре. Є якась твереза оцінка вашої ситуації тут. Все налагодиться. Так. Бубнова дама може бути надія бубнового короля. У нас тут бубновий король, мабуть, якась його надія, якісь його, мабуть, справи, так? Чи може подарунки вам, чи може щось він буде робити, десь він буде гроші вкладати. Може ревнощі, таке може бути, ревнує вас, потребує вашої підтримки, почуває, що десь до нього якась зневага йде. І йому бракує вже сили, бо він дуже багато сил згубив, потребує, мабуть, вашої уваги. Він тепер мусить, якісь витрати в нього йдуть, і він мусить це робити. Він, мабуть, і не хоче це робити, але змушений. Бачите, клопіт червоний йде від червоного короля, до вас йде клопіт. Причому цей червоний король, він до вас, мабуть, готує якийсь подарунок. Чи може таке бути, якщо ви не порозумілися одне до одного, то тут він почуває, що він винний, і вийде на зв'язок з вами, розкаже, що йому неприємно, що він щось таке не дуже добре зробив в відношенні вас. Гроші, гроші йдуть. Так, гроші, папери, бачите? Все хороше, все на хороше йде. І дуже скоро, бачите, тільки червоні карти. Гроші, папери, все на хороше і дуже скоро. Я несказанно цьому рада. А тут є у нас хрестовий туз. Він говорить, що про казенний дом, дім казенний, вірно сказати, чи може це бути справи родини? Таке може тут бути. Хтось вас заохочує щось зробити, що саме ви знаєте, і хтось потребує вашої уваги. Але вам потрібно справлятися з викликами, які до вас дає життя, поступово, не перейматися, поступово дбати за те, що сьогодні для вас найважливіше. Дбайте тільки про сьогодні. Бо тут хрестовий туз – це така, ну, як сказати, надія на майбутнє, так? А вам треба поступово робити те, що життя потребує сьогодні. Так?
Буде безпека, буде все добре, буде все гаразд. Бачите, бо ці карти входять і вам допоможе Христовий король, щоб було у вас все добре. Так, що у нас тут є? Ну, пасьянс складається помаленьку. Бачите, 6-6, то ми це можемо забрати. І, мабуть, ну, це несподіванка, десятка пікова, але якщо це якісь troubles, problems, то вони підуть від вас. Так, далі дивимося, що воно тут є 9 є. Але забрати не можемо, бо між ними три карти. Так, добре, дивимося, 9 іще. Ну, це сльози бубнового короля. З кимось ви на дистанції, хтось переймається, плачеть. Є проблеми чи по здоров'ю, чи ризикує життям, чи є зовнішня загроза для бубнового короля. Бачите? Він дуже переймається, в нього камінь на серці, якась туга на серці. І йому здається, що от все дуже погано. От такий в нього настрій. Бачите, і ще й перевернутий туз піковий. У бубнового короля дійсно тепер щось не дуже все добре. І ви теж за нього переймаєтесь, хвилюєтесь. Тут ваша карта Червона дама, бачите? От. І дійсно, у вас є сильна резистенція. Resistance, англійською резистенція – це resistance. Ви маєте більше сили, наснаги, і ви якось берете себе у руки, коли тяжко, а бубновий король, він, якось сказати, розклеївся повністю. Йому дуже погано, і він от не може себе в руки взяти, так? А це видко. От, я бачу, що ви подолаєте всі перепони, бо ці всі карти йдуть. Це означає, що всі trouble, всі проблеми у вас йдуть. Бачите, чорні карти навколо вас, і вони всі підуть. То не буде ніякого негативного впливу на вас, а того всього можна не боятися. Так, що ще тут можна забрати? Я дивлюся дуже уважно, бо якщо більше нічого не можна забрати, то ми будемо читати ці карти, як чим ваше серце заспокоїться. Так, дивимося тут, бачите. <clears throat> Так і читаємо ці карти. Так, вам видко? Надіюся, що видко. Такі карти у нас тут вийшли. Так. Я бачу, що в вашому житті є якась людина, ну він тут виходить як бубновий король. Він дивиться на карту сімка бубнова, з ним буде зустріч, що він щось, може, хоче купити для вас, придбати хоче щось для вас, і він переймається. Якщо вони разом, то може він вас якось ревнощі в нього є, так? Бо тут марний клопіт у нього через якісь ревнощі йде, турботи якісь, обмеження. І йому неприємно, геть він почуває якусь ганьбу. А от його хтось чи обманув, чи підставив, і ганьба йде про те, що він думає, що ви про нього погано думаєте. Довкола вас є люди, різні люди, і ці люди є і, ну, нормальні, такі хрестові, це <clears throat> ділові такі А є люди, які щось від вас потребують, є родина, багато людей. От, і від них іде до вас неочікуваний інтерес. Це означає, що вони захочуть з вами спілкуватися. Будьте уважними, увага тут ваша потрібна, бо дехто з цих людей розкаже вам якусь брехню, дев'ятка пікова, щоб вас використати. Так? Якась людина зацікавлення на спілкування з вами, і вона щось вам розкаже, невірне, неправильне, таке, ну, якийсь обман про бубнового короля. Не слухайте. Я тут бачу, що певний час пройде, і ви все зрозумієте, що то, що я сказала. Вам треба дбати про своє життя, і ви отримаєте гарну звістку від бубнового короля, це точно, чи від якогось родича, так? Тут карта дає вам мотивацію для того, щоб рухатися далі. Я знаю, що у вас була і поразка, там, і чи вдома кого на роботі. І ось хотіли примусити до чогось. Тут обмеження я бачу, бачите, обмеження хотіли зробити до вас, принизити вас хотіли і чи поставити в такі умови, де ви нічого не можете зробити, і, мабуть, що стосовно грошей. Але не переймайтеся, тепер ваше життя буде покращитися. Бо розклад має дев'ятки. Дев'ятки – це означає закінчення чогось, і починати ви будете нове життя, а яке буде на щастя, на долю. Отакий пасьянс тут Медичі у нас вийшов. Я вам дуже раджу дивитися мої пасьянси, бо вони заспокоюють нерви, це духовна практика, як медитація, і вона переформує наші нейронні зв'язки у нашому мозку. Це дуже-дуже добре для здоров'я. Людина стає свіжа, сили приходять і мозок відпочиває. Бачите, буде щастя, і доля, і гроші, і головне, що буде любов. Так. 9 – це червоний може бути і гроші, і любов. Так, і це а одне і друге. А бажаю вам щастя, хай щастить. І дивіться мої розклади, коли ви собі робите інтенцію. Intention – це з англійської так прийшло, означає намір. Так? Ставте собі намір. Хочу подивитися пасьянс, щоб відпочити, чи хочу подивитися пасьянс, щоб щось дізнатися, чи порозмислити на якусь тему. А я вас дуже люблю, бажаю вам щастя. Скоро побачимось. Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах, і це моя кухня. Кухня вашого життя. Я хочу для вас розкласти так, як робила моя бабуся на гральних картах. У мене гральні карти не для гри, а для пасьянсів, на щастя, на долю. І тут аутентичні гральні карти. Запрошую вас провести цей час зі мною, з моїми картами у мене на кухні, для того, щоб вам відпочити.
І у мене багато є пасьянсів для вас. Вони всі цікаві, вони всі духовна практика, вони всі вам допомагають зрозуміти щось про ваше життя. І поки ви дивитесь пасьянс, ви розмислите про себе, про те, що вас турбує, чи просто дивитеся для розваги. А я для вас буду робити пасьянс старовинний, він з методу французького Медичі. Але їх багато є, багато методик в мене є, я всі методики вживаю, що знаю, і їх, мабуть, в мене 6 чи більше. А оце отакий один з цих французьких пасьянсів. Карти я добре перемішала, і якщо у вас є намір, треба, якщо хочете, можна поставити до моїх карт запитання. Якийсь намір у вас є? А я подивлюся, що буде з того наміру, який у вас є. Добре? Так, все готово. І ми з вами будемо викладати карти. Вам буде видко їх. Я надіюся, видко буде, так? Бо тут я так поставила телефон, щоб вам було видко. Якщо в мене буде, просто розкажу. Насправді це гадання на майбутнє для вас. Але розкажу, що я роблю, може комусь цікаво. Чи ви не бачили моїх відео, де я розказую це, то я розкажу тут. Якщо у нас буде однакова карта по масті чи номіналу, то я буду забирати ту карту і що між ними. Так, одна як між ними і дві по масті однакові чи по номіналу. У нас сімка-сімка, я забираю. Ну, якісь турботи, бачите, неприємні зустрічі з родиною, вони з життя вашого йдуть і більше вам заважати не будуть. Так, далі дивимось. Тут 9-9, але не можемо забрати, бо одна повинна бути між ними, і тут є в нас 9 між ними. Всі ці 9 можна забрати. І що з вашого життя йде, це турботи, хвороби якісь ваші чи родини, і турботи по фінансах. Це все з вашого життя йде, і більше вам заважати ніколи не буде добре. У нас на столі лишився валет, валет бубновий, це, мабуть, клопіт бубновий, фінанси чи папери. Так, дивимося, що буде з того клопоту. От це тут ваша карта, карта червоної дами. І вона показує, що тепер є чоловік, піковий король, який вам допоможе в фінансах. Бачите, допоможе він вам в фінансах, і з ним буде зустріч, приємна зустріч, і він вам зробить якусь приємну пропозицію, цей чоловік. Тут у нас однакова масть, і ми забираємо ці всі. І ці карти говорять, що це, що ви хочете від пікового короля, ви отримаєте. Піковий король часом це людина нова, незнайома.
Чужоземна. Так, далі дивимося. Турботи, якийсь клопіт Червоного короля до вас іде, він, мабуть, десь на дистанції, ви, мабуть, не разом, і ви будете спілкуватися, буде така сімейна розмова у вас, така ну, родинна розмова, нормально все. Ніяких проблем тут я не бачу. Так, далі ми дивимося. Хрестова масть, ми можемо це забрати. Хрестова дама, може, якась родичка на вас впливає, в неї свої якісь є до вас поради, може, якийсь клопіт, якісь є пропозиції, чи просто з нею буде розмова, і там нічого такого гострого я не бачу. Так, далі. Це несподіванка, несподівана, неочікувана подорож може бути Червоного короля до вас, несподіванка. І цей піковий король, може, в нього були якісь фінансові втрати, чи у вас були втрати, і він вам допоможе. Несподіванка буде від нього, бо тут його карта. Пікова десятка – це його карта. Несподіванка буде від нього. І тут ще карта марного клопоту, марний клопіт, марні надії і, мабуть, тщетний намір якоїсь людини, яка до вас не дуже добре ставиться. Може, це якийсь родич. Марно це все. Воно ні до чого. Якщо вони щось балакають про нас, то воно ні до чого. Бачите, цей піковий король, він дійсно переймається за вами. Переймається, він до вас проявиться зі своїм сумом, може. Є таке слово, моя бабуся говорила, вдаряється. Він по вас вдаряється. Він, мабуть, переймається, любить вас, тримає під серцем якусь звістку для вас. Так, далі дивимося. Тут у нас бубнові карти, це дуже добре. Це, мабуть, гроші чи виплати, чи можуть папери бути. І іде до вас якась приємна зустріч, чи документи, чи, може, купівля, щось хороше, якийсь клопіт бубновий, і, може, були якісь обмеження, не було досить грошей, чи через якусь бубнову печаль, але це все у нас реалізується. Все буде у вас гаразд. Тут пікова дама, якась дама амбіціозна, можна сказати. І вона, може, з родини вашої якась, бо хрестова, чи може з казенного дому, може, в когось, якась коліжанка чи начальниця, вона тримає під серцем до вас обман, і від неї може прийти звістка з обманом.
Від неї і від казенного дому може прийти звістка з обманом. Угу. Вона вас обманює і вона недобре до вас відноситься. Може, ви отримаєте якусь звістку від неї, і вона відвернута від правди. Бачите, у вас можуть бути сльози через пікову даму, яка лягає з ударом. Ну, тут нехороша людина, може в казенному домі може таке бути, але нехороша людина. Вона вас, може, підставила і певний намір в неї є вам заважати. Є такий в неї намір, нехороший в неї намір є до вас, на жаль. Але ця людина, вона вам не зможе нічого поганого зробити. У вас все одно будуть і гроші, і папери, і кохання, і стосунки, і все, бачите, щастя в родині, все у вас буде добре. Я вас хочу заохотити бачити на найкраще, бо всі турботи, які можуть йти від пікової дами, вони тимчасові. І вам треба думати про себе. Про себе. Знаєте, мені здається, що багато хто з нас не розуміє чи забувся, я маю нагадати вам, харчування, безпека, хороший сон. Так, оці всі такі речі, вони гармонія, вони дають гармонію в мисленні людині і дають нормальні емоції. Бо тут є якась така чи ворожка, чи нехороша родичка, яка зовнішньо, здається, ніякої загрози до вас не має, але має. І вам треба від неї якось відокремитись. Тут ви від неї будете відокремлюватися. Так, далі дивимося. Бачите, хрестова дорога у вас іде, дорога казенний дом, дорога. І це робота, якою ви йдете. Ну, ви не любите свою працю. Робота у вас може тяжка в когось. Це гадання для всіх онлайн. Для кого це робота дуже тяжка, неприємна, а для когось з вас це робота, де мало платять. І вам неприємно, чи колектив у вас поганий. І вам здається, що вони вас не люблять, чи якось реагують, чи, знаєте, але у вас є резистентність, у вас є резистентність, ви просто її ще, цей resilience називається, резистентність, це слово прийшло з англійської resilience. У вас це все є. Не треба боятися ніякої стигми, не треба боятися ніякої родички, ніякої брехухи, такої, щось там таке робить погане. Втрати в неї будуть, а не у вас, бачите?
Десь, може, вона хоче заважати вашому коханню чи родині. Може, у вас було колись нерозділене кохання через неї, через якусь ворожку. Але тут я бачу, що вам треба зосередитись на собі, на своїх справах. І якщо у вас є робота, бачите, хрестова масть, робота неприємна, чи де платня не дуже хороша, то треба шукати іншої роботи, знайдете кращу. Але ворожка ще є на столі, бачите, ми не можемо її позбутися. То це може бути ваша родичка, бо ми її ніяк не можемо тут позбутися, бачите? От. А в своєму домі буде приємна розмова, приємне спілкування. Вам треба зосередитися на собі. Тут бубновий король, який вас любить, бачите, все у вас буде гаразд, все буде добре. От. І не просто любить, з ним буде спілкування з бубновим королем, і з ним буде щастя в родині. У вас буде все добре, але ви трішки багато уваги надаєте негативу в вашому житті. Негатив, мабуть, так само іде в вашому домі через червоного короля. Це може бути його мати чи його екс. Вона тримає звістку для вашого, ця ворожка, вона тримає звістку для вашого червоного короля з обманом і сумом, вона вдаряється по ньому, в неї на серці багато злості такої. Вона хоче класти дорогу до його порогу, але вона не може того вже зробити, він її більше не довіряє, і він від неї відвернутий. Відвернутий від неї, бо було таке, що вона їм керувала, щось там було пов'язано, може, з документом чи з працею, в казенному домі, може. І вона йому лягала не один раз з обманом, і він її просто вже більше не довіряє. Так, далі ми бачимо. Бачите, піковий туз дуже добре, бо у нас тут два тузи. І ми бачимо, що всі турботи через ту ворожку йдуть до вашого червоного короля. І він, мабуть, переймається чи ризикує життям, що в нього щось дуже погано через ту ворожку, через ту злодійку, а може це й родичка. І ще одна карта є. І у нас тут хрестовий король. Дивіться, осталося три карти. У нас пасьянс склався, якщо одна чи дві карти. Тут три. І ці три карти ми з вами будемо читати, як чим серце заспокоїться. Який висновок ми можемо зробити з цього розкладу. Висновок дуже простий, що це, мабуть, родичка, так? Бо десятка Христова говорить, що вона пов'язана хрестовою мастю, це значить родина пов'язана, чи може на роботі. Ця людина пікова вам дуже заважає.
І вам треба дійсно зосередитися на собі, бо її проблеми – це не ваші проблеми. У вас є втрати, бо ви її боїтеся. Не треба її боятися. Це її тщетний намір вам заважати, і в неї є марні надії, що вона може щось зробити нехороше. Бо тут, бачите, Хрестовий король і Хрестова десятка – це може бути Хрестовий король людина, про яку ви думаєте, в цієї людини буде добра кар'єра, так? Але йому прийдеться на щось погодитися. Ну, знаєте, коли ми хочемо кар'єру, то ми погоджуємося віддавати свої сили, свій час на цю кар'єру. І тут може таке бути, що є у вас чи коханий, чи може бути чоловік, чи син, король Хрестовий. Людина, в якої буде дуже хороша кар'єра йти, і дуже-дуже добре буде з ним жити вам, і чи, якщо син, то буде добрий до вас, але йому нелегко це все дається. Бо це погана карма і, мабуть, це якісь проблеми, які були. І в такий спосіб він тепер подолає цю проблему. Йому треба подолати цю пікову даму. Пікова дама може бути злодійка чи така ситуація, в яку він попав. Не ви попали, а він попав. Якась людина з вашого оточення. І знайте, що це все тимчасові перепони. Отак розклад показав. Я вам бажаю щастя, будемо бачитись.